Дов'язую недов'язи, частина п'ята. І так, як завжди, показую вам готову роботу. Тут я дов'язувала лише трішечки рядів вниз і ось ці ось зав'язочки, а так мій кардиган був готовий. Давно це хотіла зробити, тому його додали. По класиці показую вам свої все ще не готові роботи. І, до речі, їх з кожним відео все менше і менше. Сьогодні їх 5. І так, як завжди, <laughs> вже обираю, і я, якщо що, перерахувала всі листики, ну, чи все правильно я зробила. Якщо чесно, проєктів у мене набагато більше, але там є такі, на яких у мене просто немає пряжі, а я просто зараз не купую пряжу до новорічних свят. Це у мене така, так собі сказала <laughs> робити, бо в мене і так багато пряжі, або супер великі, такі як плед. Тут ми вже, до речі, обрали вже номер 8, і я гадаєте, що це? Це брелочок. Ну, так, це був спойлер, якщо що. І ось ще раз вам показую <laughs> номер 8, щоб точно всі подивилися. Такий ось він у мене гарний номер. І так, якщо чесно, брелочок це мав бути обвіс на сумку, і так у мене просто там декілька бусинок. Ось цей залишок від кардигану. Це у мене багато залишків від кардигану було, я їх всі до сих пір не вив'язала. До речі, скоро буде відео з кардиганом, тому підписуйтесь. Ось як має приблизно виглядати брелочок, але набагато краще. Ну, а я сьогодні вас <laughs> кажу вам па-па. Зустрінемося вже з вами. Ну, а з вами була Іра і солодких вам.